Ось вона, зимонька зима. Ой, вона до нас прийшла таки. Зачекалися ми її. Ох, і чекали. О, чи це такі лапки маленькі. Маленькі, маленькі. Е, мабуть, киця бігала. О, і тут ще хтось пробіг. О, сонце вияснилося, ну воно повинно було вияснитися, бо надальше там мороз, так що воно на морози вияснилося. А, дочекалися, а? Тепер будемо чекати ці морози, а вони надовго. Надовго морози. Ну нічого, це все добре. Зима повинна така бути. Повинна, повинна. Нехай. Добре, що снігу землю трохи прикрило. Може, ще й не все й вимерзне в нас. Щось та останеться, да, Пушинка? Ой, Пушинка, <laughs> як хорошо, як добре. Сніг пухнастий, сонечко тепле. Небо розходиться на мороз. Як тут не радіти? Вітер північний, дме таким холодом. Будем зимувати ще, нема нам куди спішити, поспішати. Ну куди нам поспішати, га? Скрізь така невпевненість, невизначеність. Будемо відпочивати і чекати на тепло. Квітень місяць, ну до нього так і не вже й недалеко. Отам тоді будемо починати просинатися. Будемо просинатися і будемо про щось думати вже. Да? <laughs> Що ти вже в сніг вимазалася? Пушинка, чого ти до мене чіпляєшся, га? Пішли. Ой, дивись, бо я впаду через. Ну куди ми йдемо з Пушинкою по снігу? Ну, покрутила, покрутила. Ну куди? Не буду я відкривати. Там закрите воно. Ти можеш через забор перескочити. Так, можеш, ну я не буду лізти через забор. Ой, як хорошо. Пушинка любить зиму. М'якеньку, сонячну, таку теплу. Ой, тепло. На завтра такий мороз на ранок обіщають, а на, а на ніч потім ще кращий. Ну нічого. Нічого. Небо вже синє таке, весняне вже, до весни зовсім недалеко. Ще місяць почекаємо, а там будемо вже дивитися. Чекати далі, чи вже все прийшло. Так що Всім гарного дня, гарної зими красивої такої. І дочекатися тепла. Це для нас зараз основне. Дочекатися тепла. Ох, і вітер холодний, оно, но, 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 но. От от звідти з півночі дме. З півночі. Так що зимуємо. Тримаємося і зимуємо. Привіт, дід. Як діла? Отдихаєш?
Позагорать, да?
Отдихаєш?
У байки.
<laughs>
Снігу мало, йомаю, що ж ти хочеш десь.
Хоч пірнуть? Ой.
Та нема куди впірнуть. Е, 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 тако потертися хоч.
Нема. Потрися трошки, а то ти давно снігу ждав, а його нема й нема.
Нема.
Аж замітили, що десь сидіти сніг.
Ага.
Не було, ти ж хотів тоді на водохреща, тоді снігу не було.
Та не було ж нічого.
Та треба було хоч водою облитися. Та, та тобі не холодно цього?
Якої от. Ні, після.
Ні, дивись.
А після парілки то чи що?
Не дивись, дивися. Вона.
Там у мене диви, який пар шатає, бачиш?
Ага.
Йо-моє, то що ж тут холодно буде?
О, <laughs> а, дід, а? Як пристроївся. А.
А, а ти не хочеш?
Ні, спасибо, дід.
Чого?
Я на таку провока...
Іди сюди, ти, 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 по задниці та ти йди.
на провокацію не це. Ні, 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 дід.
Чого?
Не надо мені такого.
Ти?
Воно в сніг, а потім по собі.
Та воно і так ось холодно.
А, холодне ж, да?
Да.
Ну, давай, давай.
Такий прохладний ти такий.
Закаляйся, если хочешь быть здоров.
Рух, да, закаляйся.
О. <laughs> Оце діда толкнула на провокацію. Я йому нагадала сьогодні ж.
Та я тобі сам рано казав, що я зроблю.
Да, сьогодні ж банний день.
Да, а ти що не пу- Та ти спала.
Я не чула, що ти хотів.
Ти спала, то, то, ну ладно.
Що, вже все?
А що ти, ще мало?
Мало.
Ти то хватить, що ж тут такого тобі.
Диви, яке сонечко вийшло. Сонечко вийшло, глянь яке.
Та воно цілий день, що ли.
Та немає, це оце тільки на вечір почало виходити.
Ага.
Так, ти аж курей полякав там у курнику. Так, ну все тоді, да?
Так, все, давай.
Кіно закончилось.
Пі- Кіно кончилось, пішов мить.
Давай, полоскайся, дід. О, о, це по-нашому.
Оце тобі оце.
О, а сонце яке вилізло на мороз, блищить. Не можна на нього і глянути, так блищить. Буде гарний морозець. Так що Хто хоче, ловіть момент. Сніг є.
Сонце світе, зато мороз, йо-моє.
Ну,
Скільки? п'ять градусів чи?
ну, на ніч же ж воно, ви бачиш, що робиться.
Бач.
Виясниться на більший мороз. А те, що п'ять градусів, рано було одинадцять чи дванадцять було.
Ага.
Так що ховайся, дід. Хорош, бо мені вже холодно.
Ну да, так побриться надо.
Да, давай.
Все, все, давай.
Будеш, кра- будеш красивим тоді.
Ох, і буду.
О, то в діда баня, він такий довольний. Так що, поки сніг, ловіть момент і вперед усі закаляться. От було таке колись. Я цілу зиму виходила рано, було одну зиму цілу з ос- осени до весни. Виходила і коло криниці рано і ввечері обливав дід мене холодною водою. Було таке. Ну, треба було б не кидати. А тепер щось аж страшно. А як почнеш, то й не страшно. Так, всім гарного дня, доброго здоров'я, е, е, вес- зими веселої, <laughs> і снігом, і дочекатися теплої нам весни. Всім пока. Пішла я грітися. Ось і вечір за вікном, половина шостої. Видно, що мороз. Там на літній кухні такі візерунки, такі візерунки на вікнях. Вікнах помережилися. Ох. Від лампочки, від блиски такі йдуть. Такі красиві узори. А так і не видно. Через камеру не видно. Он небо таке ясне, чисте, вияснило, вияснилося на великий мороз. Ох, і чисте небо. Щас темніє і вийдуть зірки. Ох, яка красота у безмежному всесвіті. Небо прикрашають зорі. А ми поховалися від морозу по теплих хатах і сидимо. Сидимо, виглядаємо у вікна. Так добре, тепло, а там зима, справжня, справжнісінька зима.
Отак ми і зимуємо. І пішло. Час летить, і весна незабаром. Все прийде, все завжди повертається. Все, все так побудований світ. Усе в ньому повертається. І день, і ніч. Тільки одне не повертається. Ті часи нашого життя. Вони так пролітають, але назад ніколи не повертаються. Да, так задумано в природі. Такий план має природа. Ой, доброго всім дня, тепла у ваших домівках і мирного голубого неба, тихої нічки. Будьте здорові! На все добре.